Мені не подобається свято день народження, я майже ніколи його не святкую, і двадцять п'ятий рік я також не збиралася святкувати.
Точніше, в мене були думки провести цей день якось по-особливому, бо двадцять п'ять років – красива дата.
Але я б провела його як звичайний день, якщо б до мене не приїхав хлопець. Тому ми провели цей день з ним, і мені цього було достатньо. Він сказав, що для нього це дико святкувати так день народження, без торту, без свічок. Але я так звикла. двадцять чотири роки підряд мій день народження йшов по одному сценарію. З самого ранку я плачу, тому що нічого не досягла в цьому житті. Потім витираю сльози, слухаю вітання від своїх родичів, ну і закриваю в своїй кімнаті, валяюсь і плачу до кінця дня. Тому ніколи день народження в мене не асоціювався з позитивними емоціями. Тож ми пішли з хлопцем в ресторан, він заплатив за обід, розкошний максимум, дівчатки. І після цього я планувала надути кульки, зробити собі гарну фотозону та зробити гарні фоточки.
Але в мене вже не було сил, тому сьогодні, двадцять восьмого червня, день народження в мене був двадцять шостого. Перший раз я не плакала в цей день, психотерапія йде мені на пользу. Бажаю собі сил, любові та підтримки.